Співпраця з Канадою, реформа початкової школи та всиновлення. Про це говоримо вже за мить. Вітаємо вас. Недолугий чи корисний? Вже майже тиждень у Львові значно ускладнений рух на перетині вулиць Левандівської та Шевченка. Там встановили спеціальний світлофор для пішоходів. Водії скаржаться, що тепер змушені стояти в корках по півгодини, а це немалі затрати на паливо. Ще один варіант уникнути затору – об'їхати проблемну ділянку, а це теж вимагає додаткових витрат, адже об'їзд обійдеться у плюс шість кілометрів на спідометрі. Фахівці ж твердять інше – світлофор для пішоходів там просто необхідний. Всі розрахунки робили за спеціальною методикою, а кермувальники просто ще не адаптувалися до змін. Проте, проте кажуть, ситуацію спробують покращити.
Ми живемо метрів двісті туди в новобудові, працюємо на Юнаківа. Щоранку ми об'їжджаємо через Пелехатила, ми робимо таке коло, тому що тут треба стати хвилин десять-п'ятнадцять. Якщо це проїхати кілометрів шість, це швидше. дев'ять нуль нуль така сама ситуація, дев'ять сорок аналогічно, і зараз ми їдемо шістнадцять двадцять. І годину назад ми їхали, то саме було. Тут нон-стоп.
Якщо е, на даному перехресті є якісь е, проблематичні ситуації стосовно проїзду транспортних засобів, ось, треба все ж таки зважити на те, що там люди переходять на тих пішохідних переходах і користуються тими регульованими пішохідними переходами, правильно? Там не було їх взагалі. Ось, оскільки ми знаємо, що, що там є м, дуже багата концентрація людей.
А реконструкція площі Митної розпочалася ще влітку минулого року. На сьогодні тут вже замінили каналізаційні мережі, зрізали окремі дерева, відремонтували фасади прилеглих до площі будинків та почали облаштовувати сухий фонтан. Проте головну будівлю площі Митної, музей Пінзеля, і досі не почали ремонтувати, бо бракує коштів. Продовжить наша Оля Тимуляк.
Площею Митною щодня ходять тисячі львів'ян. Жителі міста розповідають, яким б вони хотіли бачити цей майдан, і радіють. Врешті його взялись ремонтувати.
Варто було б додати більше озеленення, зеленої зони саме для відпочинку.
Щоб ноги тут не ломати, бо йдеш, <laughs> тут ламаєш. Облагородити більше зелені, може, квітів.
От замість цього всього зробив би ще газон. Ну, типу, збільшив зелену площу.
Треба деревець трошки насадити тут, от, бачите, лавочки гарні поставити. Та, і обов'язково поміняти бруківку.
Каті сім. Разом із мамою дівчинка часто приходить на площу Митну, аби годувати голубів. Мати Катрусі каже, площа є популярною у місті, а тому її потрібно належно відремонтувати.
Виходила годувати голу, Білу їм давала праніки. Мені подобається годувати голубів.
Хотілося б її бачити більш красивішою, удосконаленою. Навіть от ті самі плити, вони вже довгий час тут. Хотілося б, щоб її трохи реконструювали.
На реконструкцію площі із міського бюджету виділили шість з половиною мільйонів гривень. Завершити мають намір до кінця цього року. Проте роботи ще чимало.
Там є найскладніший момент – це те, що в мощенні, який буде з плит, мощення буде виконано з плит, будуть вміщені, е, вміщена підсвітка, тобто деякі плити будуть світитися. Плитку замінять, буде, буде, будуть також зелені зони, будуть дерева нові висаджені, нові кущі, будуть місця для сидіння. Буде також освітлення, відповідні світильники будуть встановлені.
Окрім площі Митної, цьогоріч реконструюватимуть площу та сквер поблизу цирку. Там хочуть по-новому облаштувати дитячий майданчик та встановити пам'ятник Богдану Ігорю Антоничу. Однак коли розпочнуть роботи, поки достеменно невідомо. Ольга Тимоляк, Юрій Мацьора. Новини.
Більше сорока населених пунктів області матимуть газ. Сьогодні на сесії обласної ради затвердили програму газифікації. Для цього із обласного бюджету виділили три мільйони гривень. Цього року також ремонтуватимуть і дороги Львівщини. На автошляхи піде двісті вісімдесят мільйонів. Зі своїм дорожнім питанням вкотре прийшли і мешканці області. Вони проти перенесення кінцевих зупинок приміських маршрутів до околиць Львова. Докладніше про сесійний день продовжить Ірина Качмарик.
Львів'яни пікетують, мешканці області знову під стінами обласної ради. Цього разу більшість пасажирів приміського транспорту, а не водіїв.
Вони хочуть, щоб маршрутки ходили тільки до Стрийського автовокзалу, а далі бери, плати гроші і їдь собі де хочеш. А так маршрутки йдуть, і людина собі на любій зупинці може вийти. От ми приїхали, щоб насамперед на відео ми їм це розтолкуємо.
Пікетують довго та наполегливо, перекрили навіть вулицю Підвальну, центр у заторах.
Ми домовилися, що в суботу зберемося місто, представники, які визначають, де, власне, мають бути розташовані автостанції, перевізники, які здійснюють довіз людей, і представники від села, від громади, які, власне, передадуть людям, як буде вирішене питання.
До якої точки наразі невідомо, але їздитимуть гарними дорогами. Львівська обласна рада затвердила програму розвитку дорожньої інфраструктури. На ремонт доріг кожен район області отримає приблизно по п'ять мільйонів гривень.
Дана програма передбачає два напрямки. Перший напрямок – це є фінансування робіт, пов'язаних з освітленням пішохідних переходів у межах населених пунктів. Це на, на даний вид заходів передбачено п'ять мільйонів гривень і двісті сімдесят п'ять з половиною мільйонів, двісті сімдесят сім з половиною мільйонів, перепрошую, передбачено на Роботи, пов'язані із, із ремонтом доріг загального користування та комунальної власності.
Також цього року на Львівщині завершать будівництво декількох підвідних газопроводів. Відтак вже незабаром більше сорока населених пунктів області матимуть блакитне паливо.
Програма має критерії – це ступінь будівельної готовності, тобто ті села, які мають найвищий ступінь будівельної готовності, вони будуть першочергово фінансувати, щоб ми могли їх завершити і запустити людям газ. Це є такі основні критерії. Крім того, органами місцевого самоврядування необхідно передбачити співфінансування не менше десяти відсотків на завершення під, під будівництва підвідних газопроводів. І програма розрахована на три роки, загальна вартість її – це понад двадцять шість мільйонів гривень.
Отримують додаткове фінансування і бібліотеки Львівщини. На розвиток книгозбірень обласні депутати виділили дев'ятсот тисяч гривень. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Сесію Львівської обласної ради сьогодні також пікетували працівники психіатричної лікарні та Центру екстреної медичної допомоги. У Львівській психіатричній лікарні закрили туберкульозне відділення, а його працівники залишилися без надбавок. Однак, як пояснив директор Департаменту охорони здоров'я, це вимога реорганізації медичної галузі ще дві тисячі чотирнадцятого року. А приміщення туберкульозного відділення переформували на загальносоматичне. Інший медперсонал виступає проти ліквідації Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, який є комунальним підприємством Львівської обласної ради. Люди бояться, що теж залишаться без роботи.
Хочуть приєднати львівську швидку допомогу до центру, але з тим, щоб розформувати екстрену медицину катастрофи, розформувати центр і створити те ж саме з тою назвою, але ще раз. Тобто людей звільнити, які працюють, і ще раз приймати на роботу зі всіма наслідками.
Там немає жодного ризику при створенні нової структури, тому що можна створити нову структуру, зробити їм ліцензії відповідні, всюди оформити документацію, а тоді вже до неї долучати тих три, які є. Тобто уникати ризику виготовлення ліцензії на наркотичні засоби і так далі, тим, чим вони, власне, лякають.
Україна та Канада продовжать співпрацю у військовій сфері. Керівники оборонних відомств двох держав обговорили хід реалізації чинних програм військового співробітництва, а також визначили перспективні напрями партнерства. На Яворівському полігоні військові ознайомилися із навчально-тренувальною базою, відвідали комплекс лазерної імітації бою та заняття декількох навчальних ділянок за участю канадських інструкторів.
Our troops uh, uh, working together, training together uh, in environment.
Співпраця України з Канадою є унікальним явищем. Я спостерігав за сьогоднішніми тренуваннями і зрозумів, що українські військові показують себе дуже достойно.
Um, as you've seen, the level of training that our troops do, the capable battle uh, tested troops uh, who are now training with your uh, troops here.
Ми обіцяємо й надалі допомагати Україні.
Нам дуже потрібна дорадча допомога військових з Канади, тому що у нас склали дуже, дуже дружні взаємовідношення. Збройні сили України і українці вірять Канада, Канаді. І я переконаний, що та співпраця дуже буде корисна для Збройних сил і Міністерства оборони України.
Вже за, вже за два тижні католики відзначатимуть Христове Воскресіння. Православні також могли цьогоріч приєднатися до більшості світу. Релігієзнавці ж певні, такий крок зараз саме на часі, та сподіваються, що наступного року день святкування буде один. Сюжет готуємо до ефіру, переглянемо його дещо пізніше. Ну а поки про реформу початкової школи. Міністерство освіти підготувало проект, у якому передбачено скасування оцінок у перших-третіх класах, зменшення тривалості уроків та обмеження числа учнів у класах до двадцяти п'яти. Нині концепцію початкової освіти обговорюють у школах. Як ставляться до нововведень вчителі, далі Ольга Матейчик.
Без оцінок з фізкультури. Така система діє вже впродовж чотирьох років. Для заохочення у щоденник все ж ставлять відмітки, однак в атестаті лише зараховано. Вчителі ж, аби підготувати учнів до старшої школи, оцінюють їх за здачею нормативів.
Просто оцінки багато хто переживає, яка буде оцінка.
Вже стараємося дати їм ті види і ті нормативи, які ми будемо приймати в п'ятому класі, і приблизно вже оцінювати по нормативах.
У міністерстві взагалі пропонують скасувати оцінки для учнів перших-третіх класів з усіх предметів. Пропонують усно повідомляти школярів про їх навчання та запровадити символічну диференціацію – молодець, добре, чудово або ж мені сумно. Натомість перші оцінки у щоденнику про успішність для четвертокласників виражатимуться літерами В – відмінно, Д – добре, З – задовільно і П – потребує поліпшення. Вчителі вважають, що скасувати усі оцінки неправильно. Учні хочуть знати свій рівень успішності. Варто скасувати лише оцінювання з музики та співів, вважають педагоги.
Дитина малює для своїх позитивних емоцій, для того, щоб вона відтворила світ, який вона бачить його. І, звичайно, що тут оцінка несумісна.
Нині законопроект на стадії громадського обговорення. Міністерство розглядає пропозиції й від педагогів, й від батьків.
Кожен вчитель, кожна мама і тато має можливість задекларувати свої пропозиції Міністерству освіти. Вони працюють в зворотньому ефекті, дослухаються.
Також у планах урізати тривалість уроків для початкової школи з сорока п'яти до сорока хвилин і зменшити число учнів в класах. Та новинок слід очікувати не раніше дві тисячі вісімнадцятого року. Ольга Матейчик, Ірина Качмарик, Юрій Матьора та Сергій Медведєв. Новини.
На Львівщині шукають прийомних батьків та батьків-вихователів. В області майже дві сотні неповнолітніх дітей, які перебувають в інтернатах та чекають на родину. Мати їх хочуть ще п'ятдесят шість дітей, які вже здобувають середню освіту. Загалом на Львівщині проживає більше двох з половиною тисяч дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Частина з них виховується у ста сімох прийомних сім'ях та тридцяти двох дитячих будинках сімейного типу. Цього року в області планують створити ще чотири таких сімейних будинки. Тому і шукають небайдужих. Обласна служба у справах дітей просить охочих звертатися до них в підрозділи при райдержадміністраціях та містах обласного значення і написати відповідну заяву.
Після того, як буде акт обстеження і дано їм перелік документів, які вони повинні надати відповідно службі дітей. Це, перш за все, є повний медичний огляд, це є довідка з органів внутрішніх справ про несудимість за тяжкі злочини або злочини проти людства, і це є довідка про доходи, щоб уникнути споживацький інтерес, ну і інші моменти, які можуть бути. Це є основні документи, які повинні дати. Якщо це прийомна сім'я, на тій площі там проживають інші члени сім'ї, там бабусі, дідусі, треба нотаріально завірена згода інших членів родини.
Лікарі Самбірщини отримали чергову гуманітарну допомогу. Надала потрібний медикам інвентар Французька асоціація допомоги нужденним. Що саме передали українським колегам французькі волонтери та більше про розвиток медичної галузі в районі. Дивіться далі.
Ліжка з матрацами, тумбочки, медичні крісла та столи, а ще милиці, палиці та інший інвентар отримали медичні заклади Самбірщини у вигляді гуманітарної допомоги від Французької благодійної асоціації.
Я працюю до вісімдесят шостого року. Скажімо, ті ліжка, наркозні апарати, операційні столи у нас не мінялися приблизно протягом цих останніх тридцяти-тридцяти двох років.
Медик пояснює, через застарілу матеріально-технічну базу пацієнтів, особливо похилого віку, під час лікування в стаціонарі виникають труднощі.
Що затяжко старшим людям вилазити на то ліжко, то за високе.
Частину отриманого за кордону інвентаря залишать у районній лікарні. Решту розподілили між лікарнею у селі Ралівка та новоствореним хоспісом, який розпочне роботу вже у квітні.
Поїдуть багатофункціональні ліжка, які дуже необхідні. Поїде такі ходулі, спеціальні пристрої для, для хворих. Пульмонологічне відділення, яке знаходилося в, хосп... в тому, де буде зараз хоспіс, було панцирні ліжка. Ну, людина, яка хвора, важка хвора, в панцирному ліжку лежати не може.
Аби збільшити обсяги гуманітарної допомоги для медзакладів Львівщини, каже народний депутат Ярослав Дубневич, впродовж трьох років доводилось звертатись до благодійних організацій з різних країн.
Працюємо з гуманітарними організаціями з європейської спільноти, з Польщі, з Голландії, з Німеччини. І швидкі допомоги, які приходили, отримала і Самбірська районна лікарня. Дві машини отримала Городоччина, дві машини швидких допомог отримала Мостищина. Нам дуже важливо отримати автомобілі для сільських амбулаторій.
За словами Ярослава Дубневича, співпраця з іноземними фондами триватиме й надалі. Також у цьому році планують продовжити роботу над відновленням ФАПів та амбулаторій сімейної медицини на Городоччині та Мостищині.
І на цьому у нас все. Відеоматеріал про спільний Великдень переглянемо вже у наступному випуску. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка тв. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемось.